А, знову ти, ця школа, ну йопересете, як вона мене вже задовбала. М, Йопересете, яка година? Яка вже десята? Я вже на дві години до школи спізнююсь. Йопересете, як то так? Бляха. Так. Скоро вмиваємося. А, так, водичка, водичка. Скоро щось треба йти поїсти. Так. Що там у нас в шторах? Так. М, Що в мене то є в холодильнику? В холодильнику пусто. Йоперсте, добре, там е, по дорозі щось куплю.
Сьогодні в місті Чікен Сіті розгорівся великий вірус під назвою Зомбі.
Так, стоп, що телевізор він ж був включений і що тут показують?
Він же досягнув великих меж, тобто дуже великого міста Бананоград. Що буде далі? Дивіться тут. А поки що цей вірус називається Зомбі Апокаліпсис. Не знаю, чи це правда, але подальше.
Стоп, що, який вірус?
А зараз важливі новості. Балеріна Капучино родила тум-тум-тум сахур.
Що за вірус? Вроді на вулиці все добре. Чо? Не знаю, що там? Все нормально. Чи може все-таки... Чи може лишитися в хаті? Чи може на двір треба вийти подивитися? Так, треба відкрити двері. Закрити їх. Так, треба йти, треба йти, треба йти. Н- Подивитися, що там. Так, виходимо, сусідів взагалі нема. Де вони якось тихо, якось. Що двері відкриті, не завжди закриті, ну да ладно. Так, який прекрасний день. Ну щось так на вулицях пусто, що капець якийсь. А, то хто такий? Валим, валим, валим. Так, а ну бросітика. Видно, на учобу я сьогодні не піду. Ну то хоча б іду всі вмию. Так. Ось. Так що то було? Що то було? Що то був за вибух? Що за капець якийсь творить? Що тут у нас? Ей, ви що робите? Куди ви на мене накидаєтесь? А! Ох.
Ай! Може вийти допомогти йому? Та ні, та ну його нафіг. А що там все творить? Я в шоці. Йопересете, що там все творить? Треба срочно збирати манатки і йти звідти нафіг. Так, яка година? Вже дванадцята, як так скоро дві години пройшло, йопересете. Ой-ой-ой, ще новості нічого не показують, що ви так барахлите? Йопересете. Бляха, що в холодильнику? А, бляха, то що в холодильнику ніфіга нема. О, фіші тут. Бляха, ти, я ж знімаю квартиру, у мене тут ще нічого немає, як я в перший день тут. А, йопересете, ще в перший день в школу запізнитися, йопересете. Якийсь капець. Ай-яй-яй, треба посидіти на цьому дивані файному. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що то?
Поможіть мені. Поможіть мені, поможіть, поможіть, поможіть мені.
Стоп, що там? Стоп, що? Ви хто?
Поможіть мені.
А ви хто взагалі такий?
Я Асылбек.
Закрий, закрий хату, що ти робиш?
Та поможи мені.
Так, стоп, ти не заражений? Тебе ніхто не кусав?
Та ні, ні.
Точно?
Точно.
Добре, проходи. Ззаді нікого нема.
Та нема кого.
Добре, закривайся по двері. Заходи, заходи. Скоро. Поки там зомбі нема. Закривай ті срані двері.
Ух.
Ти точно не заражений?
Та ні, нема вкусу.
Добре, проходи. Новості так не барахлять. Добре, сідай. У тебе є хоча б щось поїсти?
Нема. Я ледве біг.
Бляха. Треба буде йти купити магазин. А як ми в магазин підемо? А, йо, пересте.
Не знаю, є поблизості магазин оружия.
Оружие?
Та.
Ну, а так ти хто взагалі по житті? Ти звідки взагалі?
Я вообще из Узбекистана, я Асылбек.
Ого, ти Аслубек так файно по-українськи говориш? Аслубек.
А тебе як?
Я... Я... Я з Житомира.
Угу.
Ну, знаєш, там пісня «О, Житомир».
А звати?
Е, мене звати... Мене звати Макс.
Як?
Максим. Е, е, приятно познайомитись.
Ой. Приятно.
Приятно познайомитись. А що я на столі стою?
Добре, то у тебе той.
А що в мене тут?
Двері хрупкі, може зомбі.
Двері хрупкі?
Може зомбі прорватися.
З прорватися?
Я не знаю.
Йо, просто ти чув щось там? Щось гупає.
Ага.
Короче, я знаю, що можна через верх вибратися якось. Наверх можна вибратися, а як вниз спуститися, я не знаю. Там вже вроді би...
Yes.
Я бачу тут у мене за вікном. От десь я тут.
Так, бляха, ну тут є от така от, знаєш, штука, тут можна зверху спуститися. Алло, ти, ну, коротше, подивися, ти ж.
Знаю.
Бачу, там якісь пушки ззаді.
Бляха. То є пожарна драбина.
Ого.
Угу.
Ну, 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 то ти взагалі хто по житті? Я, а тобі скільки років? Мені от шістнадцять, я студент, а тобі?
Ні, двадцять сім.
двадцять сім?
Та, я тільки армію закінчу.
Тільки армію двадцять сім років закінчив?
Та.
Ого.
Що мене відставку поставили.
Ну, коротше, ти армієць, да, воєнний.
Угу.
Прикольно. Бачу, у тебе пушки ззаді є там.
Та, тільки другу.
Добре. Як ти казав. Добре, давай, виходимо через двері. А чекай. У мене тут, е, коротше, ножик був десь.
В смысле, тебе є ножик?
Е, такий от. Е, зараз, чекай, я його достану. Де він є у мене тут?
У мене може теж щось буде в карманах.
В карманах. У мене теж це в карманах було. <laughs> Що? Ось такий от ножик. Ти ж воєнний, да? У тебе фонарик, да?
Та бляха катана.
Ну.
Ну, вона неудобно, буде її не, неудобно носити, бо вона велика.
Чого? Ну да.
У мене є хоч би щось, фонарик. Хоч би вночі пригодиться.
Добре, давай, пофіг. Давай зараз на пролом зараз валим.
Давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Я переліз.
Давай, виходи, виходи. Наверх, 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 сюди, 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 наверх, наверх. Заходи, заходи.
Я переліз. Куда?
Запирай. Запирай то. Бляха, двері не закриваються, вони то вже просохли, напевно.
Ех.
Ніхто їх не закривав. Добре. Виходи.
Драбина.
Кидай ту драбину нафіг.
По-перше, є желізна ще.
А, та-та-та-та.
Тому. А що, давай, готов пригати?
Чекай, чекай, чекай. Давай тут перечекаємо. Пару, може, годинка, може, щось стихне буде. Так. Коротше, годинка пройшла, взагалі ніфіга не стихло. Добре, давай вилізаємо так.
Ех.
Так, я зліз.
Зліз?
Та-та-та-та.
Та боже, як там є на другій.
Перестрибуємо?
На другій криші є, що є.
Пожарні. Добре.
Раз, два, три.
Я перепригнув, а ти?
Я теж.
Сюди. Валим.
Давай.
Ходи.
Ну що давай.
Хто сюди? Ага. Я чуть не впав. Добре, давай спускаємося, спускаємося. Ай, ти де ти там?
Опа.
Вроді пусто.
Риба, драбина? Стоп.
А ми молодче через драбину. О, тут вроді не високо, давай стрибнемо.
Давай.
А чекай, тут драбина. А, о,
Добре.
добре. А, зомбі!
А!
Так, ти де там? Ти тут?
От сюди йдемо. Куди?
Куда?
А куди?
Де я? А де ти? Добре.
Отут. Тут може бути щось.
Де тут?
О, що там?
Ти тут про це говорив? Що тут таке?
Десь сюди.
Добре, заходимо. Закривай двері за собою.
Так. Про... Йоперсе, то що тут таке?
Що це? Ой.
Добре. Уху-ху-ху. Що тут? Йоперсте. Що тут все творило?
Я пересити, мені страшно дергатись.
Ходом, що тут пушка?
Що?
Йоперсте. Дійсно стріляє.
Що? Та ні, ну, патрон якийсь.
Добре. Стекло якось не розбите. Добре.
Ну, заяць?
Прикольно.
Hello. Що?
Так, що тут дрова?
Що?
Зато
Заяць.
оштрафувати мають.
Що є заяць?
Кролик.
Опана.
Опана. Опана.
О,
Топорик. Прикол. Що тут?
снайперка.
Пушки! Ну скільки тут пушок? Я, короче, беру оцього. Я беру оцього, дивися, оцього велику.
Я беру ту. Я беру ту.
А бляха, тут патронів нема, так що доведеться цього брати.
Все. Добре.
Так, все я вроді взяв. О, стріляй, стріляй. Ми зараз запремося тут. І будемо стріляти.
Оп.
Так, виходимо.
Опа.
Опа. Що тут у нас? Опа, що тут у нас? Боєприпаси, прикол.
Їжа, напевно, є в коробку.
Підпишись на телеграм. Е, прикол. Їсти всяке.
Добре, то я боєприпаси.
Чекай, чекай, чекай. А що за якісь новості? Толчікен, вірус. Непонятно дальше, що там.
Дай розшифрую. Графік попав.
Добре. Може, може забери, то потім якось то е, розшифруємо.
Добре.
Добре, давай заберемо.
Добре, йду поки колажувати. Ходи, ходи.
Що, що зараз будемо робити?
Я знаю, десь то є вертольот. Нам треба зараз знайти машину і поїхати.
Тут машину?
Та.
Машину, коротше, як ми ходили. Е, коротше, як я дивився, як тут якась жопа происходить. Ви машина, але вона фіг, напевно, заведеться. Тож.
Це вже стара.
Яка стара.
Не розумію, типу, вона не поломана.
Коротше, то якась європейська, вона не зробила. О, ви, така сильна, як бус. А в тебе права є взагалі на машину? Якось тут пусто.
Так ж так же зомбі-апокаліпсис.
Йопересете, то що таке?
То я не знаю. Так теж зомбі-апокаліпсис, то я можу.
Йопересете. У. Добре, давай, тебе є водительські права?
Так то ж зомбі-апокаліпсис, то давай.
А, ну да. Давай я попробую водити. Або добре, давай ти.
Давай я якось попробую.
Я теж сів. Давай, погнали.
Йо-моє.
Там ж перекрити, давай назад.
Бляха, я не думав, що він поїде.
Не думав?
Ні. Що бляха, то автобус він поломаний. Ще школьний. А там не, там нема корови.
Та бляха, дай, я трошки вмію, да я, да я вийду.
Каже, зараз. Йо-моє.
Йоперсити. Так. Ми просто чуть не врізаємося.
Фух, там мішає. Почекай.
Бляха, танк тут взагалі.
Дай, дай я зараз вийду.
Нашу.
Щоб танк трохи відсунути.
Та ні, надо. Все, я вже майже виїхав.
Не надо?
Не, не надо.
Давай.
Бляха, що я делаю?
Давай трохи сяду, чи там щось буде в тому танку.
Що ти сделал?
Ой! Що я просто став на танк?
Коротше, танк він взагалі перевернувся.
Їдем.
Ти сів?
Та.
Добре. Чуть-чуть вмію водити, так що давай. Погнали. Е.
Да.
Так, так, так. Давай сюди вийдемо. А в якому напрямку гелікоптер?
Прямо пожалуйста.
Просто прямо?
Та.
Окей. Так, бляха, щось з дороги вийшов той.
О. Давай ту, ту, ту.
Тут?
Та.
Заїжджати?
Угу.
О, бляха, топливо мало лишилось. Все, топливо закінчилось рівно тут. Я просто щось з ту машину.
Виходи.
От якась лестниця є.
Машина.
Тут два гелікоптери.
Ні. Ладно, може на ньому я вже полетіти.
Що тут произошло? Хотів втекти.
Добре, може в магазин.
Взагалі якось тут пусто, що капець.
В магазині нижнього.
Добре, вибираємося.
Та, ходи.
Вибирайся.
Стоп, так може в магазині хтось жив.
Чекай, спуститись треба. Так, якби хтось жив.
Там матрас.
Бляха-муха. О, що?
Юмористи.
Вже стемніло?
Та, добре, фонарик в мене є.
Йо, просто як стемніло.
Що?
Йо, просто вже стемніло, добре. Я бачу тут гелікоптер.
Не заберу. Угу.
Так що вилізаємо, да?
Все.
Так що вибираємося. Ти теж вибирайся. Короче, ти вмієш водити вертольотом, да?
Та.
Так що давай.
Я залажу, давай.
Чекай, чекай, чекай.
Давай залазь.
Короче, давай.
Давай залазь.
Залазу, жала- залажу, бляха. Бляха, мене щось. Впав. Добре, я залізу, давай. Вилізай. Все. Куди йдемо?
Прямо.